У прикордонних селах Сумщини, що під постійними обстрілами, навчання школярів – це справжнє випробування. Похід до погребу у разі тривоги тепер звична річ їхнього дитинства.
Машина поліції прямує на прикордоння. Після оголошення добровільної евакуації з п'ятикілометрової зони села тут спорожніли.
Хто до родичів повиїжджав, хто куди. Там уже кілометра три до границі, чотири.
Перші вибухи в Краснопільській громаді почули вранці двадцять четвертого лютого. Одразу рушили колони рашистської техніки. І після деокупації обстріли Краснопільщини не стихають. Утім, із села Мезенівка виїхало не так багато мешканців. Навіть дітей залишилося майже півсотні.
Добрий день. Доброго дня. Що за дітки тут такі, а? Скажете, як вас звати? Як звати тебе? Як? Бодя.
Богдану п'ять років, Ельдару три і найменшому Данилові лише два. Ця багатодітна родина, попри небезпеку, не планує лишати домівку.
Куди нам виїжджати? Дитина сирота, у нас немає куди виїхати. У мене взагалі нікого такого немає.
Під час вибухів діти ховаються.
У нас бувають обстріли, бувають по-різному. Звичайно, ховаємося в погріб, у нас погріб для цього пристановлений, плити на ньому. Буває онлайн уроки діток, садики.
Поліцейські привозять гуманітарну допомогу і щоразу заводять розмову про евакуацію.
Були передані продукти харчування, гігієни, одяг, іграшки. Також з родинами були, була проведена профілактична бесіда щодо переміщення в більш безпечні райони Сумської області.
За гуманітарну допомогу дуже велике спасибо. На, на даний час це дуже, дуже, дуже потрібно.
У родині Пономаренків дітей семеро.
Двоє старших навчаються в Сумах, їздять як по можливості. Ну, їздять, і якщо цей, а п'ятеро зо мною навчаються онлайн. Ховаємося, он погріб, усі сусіди, сходимося і там перебуваємо.
Цю сім'ю начебто вдалося переконати евакуюватися.
А виїжджати і плануємо, ну просто тут привикли, думаю, може ж, коли щось уляжеться, буде нормально все.
Та поки Росія закидає прикордоння снарядами, нормально не буде. Тому ювенальна поліція та соцпрацівники і вмовляють батьків зберегти життя собі і дітям. Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.